115 діб окупації, втеча, перевірка українськими спецслужбами, робота у Кропивницькому. Це історія переселенки з Куп'янська. В ефірі Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська, моя гостя Марина Коцюра. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Міський голова Куп'янська здав місто російським терористам. Які були ваші дії, які були ваші думки?
Перша думка – це був розпач, це було якесь недосприйняття, несприйняття дійсності. Це була невіра. Мені не вірилося, що так сталося. І це було, знаєте, як погляд збоку, що це відбувається не з нами. З'явилося це недолуге повідомлення на офіційній сторінці в Фейсбуці, що пішов на співрозмову з представниками російських військ. І це, знаєте, як ото холодною водою тебе облили, і ти стоїш і не розумієш, куди бігти, що робити. Наратива міського голови була, що він рятує місто від бомбьожок, тому що його начебто попередили, що ми все рівно зайдемо в місто, але ми його зрівняємо з землею. Подивіться на Ізюм, і наратива всім мешканцям, і нам, співпрацівникам виконавчої влади, було, що я рятую місто від того, щоб його бомбили, Росія його не буде чіпати. Але коли 8-11 вересня деокупували місто Куп'янськ, і що вони роблять з ним зараз? Місто, яке вони вже вважали своїм, де голосно заявила Росія здесь навсегда, вони просто рівняють з землею. Тому допомогло це чи ні, ми можемо бачити навіть зараз з новин. На той момент так, місто не чіпали, а зараз його просто руйнують і рівняють з землею. У всіх поділилося життя на до та після. Хтось заліг на дно і почав чекати з надією, що місто буде деокуповано. А більшість почали просто пристосовуватися до цих нових реалій. Багато хто називав це, хто застав моє покоління 90-х, ліхії 90-ті. Ось були ці стихійні ринки, міняли, бомбили.
Мародерство було?
Дуже багато. На початку війни, і коли тільки зайшли окупанти, почалося дуже, дуже велике мародерство. Магазини, аптеки, продовольчі ринки, завищені ціни. Я перепрошую, але 30 гривень рулон туалетного паперу.
Гроші ходили українські чи вже були російські?
Ні, гроші ходили українські, і до моменту мого виїзду з окупації вже було 50 на 50. На момент мого виїзду, це наприкінці червня.
Українські ходили, але як ходили? Повністю зникла банківська система, повністю зникли всі зв'язки з зовнішнім світом, з Україною. Не було ні розрахунків карткою, не було ні терміналів. В тебе є на картці, наприклад, 10 тисяч, так? Щоб їх зняти, ти віддаєш баризі картку, і він приводить тобі 8, 20% забирає собі за те, щоб вилучити тобі готівку. Отак ходили гроші.
Вчителі, школи, медики в перші дні окупації, як вони себе вели?
Я ще раз хочу сказати, березень – це був такий розпач. Я березень навіть з хати не виходила, сиділа вдома, боялася, тому що, ну, як себе вести? І закон каже про те, що якщо на територію міста зайшла окупаційна влада, то ти не маєш, ти маєш вийти з приміщення і не працювати. То ми все сиділи вдома. І як себе поводили в розпачі вчителі. Школи закрилися, але буквально десь через тиждень міський голова об'явив в своєму відосі, що ми відкриваємо школу, що нічого не сталося, російські війська будуть лише типу наглядати за правопорядком, а ви виходьте, ви вчіться і надавайте послуги з навчання. То школи деякі почали відкриватися. Деякі директори конкретно не пішли на співпрацю, але деякі одразу почали надавати консультаційні послуги.
Ви працювали у міськраді. Яким чином міський голова закликав співробітників до виходити на роботу?
Примушував, я б сказала це так. Це було примусове і це було... Спочатку в нас одразу вийшло розпорядження про встановлення простою, але це було до початку окупації, десь 25 лютого, що ми всі йдемо на простой на початку війни. А десь 27 лютого місто було окуповане, і десь на початку березня виходить інше розпорядження – забезпечити вихід на роботу і перелік конкретний з прізвищами посадових осіб, які зобов'язані вийти на роботу.
Спротив був?
Страх був, тому що приїжджали додому і вивозили на роботу. Було таке. Місяць я не виходила з дому, приїжджали, погрожували. Мама сказала, її немає, вона там десь з другом поїхала, вона захворіла. Я оформила собі лікарняний, щоб не виходити. Але вже коли Дуже так пригрозили, то я вийшла.
1 березня у Куп'янську відбувся мітинг за Україну. Як реагували окупанти і що це означало для жителів міста? Чи усвідомлювали можливі наслідки?
Можливі наслідки усвідомлювали, але патріотично налаштований наш прошарок міста, їм було байдуже. І вони хотіли доказати і показати, що ми не всі такі, як міський голова. Для окупантів це був шок. На відео, яке ще тоді до відключення інтернету в місті розповсюджувалось нашими телеграм-каналами, було видно, як вони, ну, що вони були в шоці, ну, що їх не зустрічають квітами, хлібом, солью, їм не раді. Було видно, що вони почали стріляти в повітря, щоб розігнати, потім почали кидати сльозоточиві оці шумові, да, сльозогінні гранати.
Яким було життя під окупацією?
Знаєте, одною фразою я можу саме своє життя в окупації назвати так: мене застрелили, а я забула вмерти. Оце було таке відчуття. Це я називала наше місто гетто, тому що ходити ми мали лише з паспортами. В будь-який момент тебе могли зупинити і витребувати з тебе документи. Розмовляти не можна було голосно, тому що а вдруг ти раптом ти щось скажеш не те, а сусід на тебе настучить. А в нас по місту розвішали такі типу поштові скринічки, де можна написати прізвище, ім'я по батькові, адресу і одну фразу «Пропаганда України». І бросити в цю скринічку. І завтра до тебе прийдуть з обшуком, як сталося, в принципі, і зі мною. Ну, не знаю, хто в яку скриничку, а може просто любімі колеги підсовітували зайти до мене в гості. Тобто життя було, знаєте, ну як на мене, може комусь і подобалось. Як на мене, це було гетто, це був якийсь тюрма суворого режиму. Зникли нормальні продукти, українських продуктів не було, їх не завозили. Везли ото, вибачте, лайно з бананових республік і з Запорєбріка, яке неможливо було їсти. Зникла банківська система, зникло світло, зникла повністю інтернет, зник мобільний зв'язок. Їх поведінка – це одразу інформаційний купол. Це, знаєте, відрізано від цивілізованого життя.
Як ви дізнавалися новини з України?
Ніяк. В мене особисто стояла спутникова антена ще, знаєте, таких 90-х, 2000-х років. Я десь в кладовці знайшла оцей Тюнер підключила, аж один показував канал ICTV. І ми, в кого були спутникові антени, оці тарілки, да, то тоді можна було ще якось налагодити. Такого телебачення не було. Т2 вони перекодували одразу на свої канали, і 27 рашоканалів, із них 7 це було перший республіканський, Донецький, Луганський національний, ну, ця помийка бананових республік. Як ми дізнавалися новини? Ну, я дізнавалася з цього каналу, який один не приймав по тарілці. В кого були тарілки, слухали, всі інші ніяк. Знаєте, і от цвіло сарафанне радіо. Хтось десь щось почув, хтось десь щось сказав. Почалася така мода приходити кожного ранку на площу перед міськвиконкомом. Люди почали збиратися, ну, вдруг щось розкажуть, вдруг хтось якийсь, раптом хтось якісь новини принесе. І там було дуже зручно, тому що постійно було оточення військових, площа була оточена, і там вартували військові, і там дуже зручно було вкладати наративи Куп'янськ – це не Україна. Україна від Куп'янська відмовилася, тому що Куп'янськ – місто зрадник.
Хто вам платив зарплату?
А ми не отримували зарплату. Зарплату отримувала лише лікарня, тому що вони фінансувалися від НСЗУ, а ми фінансувалися з міського бюджету. А рахунки одразу усі були заблоковані. У нас же не було зв'язку, не було інтернету, не було зв'язку з зовнішнім світом, і рахунки були заблоковані. Я останню зарплату отримала в березні.
Чому ви вирішили?
Чому я вирішила виїхати? Ну, по-перше, вже стало нестерпно, я вже не могла бачити ото все, що відбувається, це гвалтування мого міста. А по-друге, сама головна і основна причина – це погрози. Почали зникати мої друзі, почали навіть мої колеги, почали їх садити на підвал. І одного разу приїхали мої друзі, колишні поліцейські, які не пішли на співпрацю. Ми не дуже з ними так, щоб було приятелювали, просто знайомі, ну, по роду діяльності, по своєму я знала поліцейських деяких. І вони приїхали, кажуть: Маріна, ти так своїм звільненням і своєю поведінкою нагадила міському голові, що тебе подали на списки на невиїзд, і є така інформація, що буде рейд, і ну, ти можеш залетіти на підвал. Це було четвер чи п'ятницю, вже зараз не пам'ятаю, вже рік майже пройшов. І тоді я прийшла до мами, мама так і так, або тікаємо, або кажу, це не можна назвати неприємностями. Ти мене, кажу, більше не побачиш. Вибачте.
А мама не могла ходити, в неї боліли ноги, коли почалося це все. Вона дуже погано почала ходити, а це коли я сказала, що нам потрібно тікати, покинути все. Вона встала і пішла, і за одну добу зібрала валізку. І ми поїхали з хати, знайшли там якісь пожильців, якісь переселенців, щоб залишити, ну, просто передати ключі. От. І ми поїхали, ми переховувалися по друзях, тому що поїздку була домовленість на понеділок. У нас був один єдиний день в тиждень, коли можна було покинути місто по цьому коридору життя. Я боялася стати ворогом народу для України.
Коли ви вже виїхали з окупованого Куп'янська, як вас зустріли в Україні?
Коли ми вже перетнули дамбу, яку йшли пішки 4 кілометри, то нас зустріли Червоний Хрест, низький йому уклін, волонтери і українські військові. Саме вони сказали: дівчата, ласкаво просимо додому, дівчата, вас вітає Україна, дівчата, ви вільні. Це були перші слова, які ми почули на рідній вільній Україні. Так, там були представники правоохоронних органів, представники спецслужб, тому що кожен має проходити фільтрацію. І я вважаю, що це дуже правильна річ, тому що ніхто не знає, хто з якими настроями їде з того, як переформатувалися за той час мізки. Тому кожен проходить певну перевірку в правоохоронних органах. Нас всіх запросили в одне місце, документи і задавали певні питання. Які питання, вибачте, я не можу про це розповідати.
Чому саме Кропивницький?
Тому що навіть не знаю, чому саме Кропивницький, тому що тут є дівчина, мій янгол-охоронець, яка з самих перших діб війни і окупації приїжджає в Кроп, тільки в Кроп. Вона запропонувала, я знайду квартиру. Це подружка мого сина. Я знайду квартиру лише виключно в Кроп. І коли ми приїхали в Харків, в Харкові було гучно і було не дуже безпечно залишатися, то я мамі кажу: мам, ми поїдемо далі, є така можливість. Я кажу, ти що знаєш про це місто?
Театральна столиця України, центр, душа і серце України. Все, що ми знали про Кропивницький. Приїхали сюди.
Чи складно було знайти у Кропивницькому роботу? Ви її знайшли, ви працюєте?
Так, ми приїхали в Кропивницький 1 липня, а 1 серпня я вже вийшла на роботу, тому що з перших діб, як ми приїхали сюди, ви знаєте, я не звикла сидіти. Мені потрібно щось робити, мені потрібно бути потрібною. І одного разу мені зателефонували і сказали, що є вакансія в регіональному фонду підтримки підприємництва. Будь ласка, зателефонуйте керівниці, пройдіть співбесіду. 1 липня приїхала в Кропивницький, а 1 серпня вже почала працювати для того міста, яке стало другою моєю батьківщиною.
У вересні відбулося звільнення Куп'янська. Ви говорили, що навіть ваших колег забирали на підвал. Чи спілкувалися ви з ними? Якщо спілкувалися, що вони розказували?
Це був вересень місяць, це було десь вже середина вересня, місто Куп'янськ деокупували з 8 по 11, була деокупація, 11 вже наші війська були повністю в місті. І десь в середині вересня телефонний дзвонок, я бачу, що це мій друг, що це один з керівників Куп'янської міської ради. Я піднімаю трубку і я мовчу, я не можу нічого сказати. Он: мать, чого ти мовчиш, я живий. Це був мій друг. Я кажу, скажи мені, будь ласка, єдине недолуге питання, що я задала йому, кажу, тебе били. Він сказав, били дуже сильно. Кажу, ну пару слів, як ти, що ти? Він каже, ходити хочу. Я кажу, а чому ходити? А каже, камера невеличка, десь 10-12 квадратних метрів, були і жінки, і чоловіки, все впереміжку. І ми спали по черзі, спати дозволяли лише там десь декілька годин. І ми спали по черзі, тому що було незручно, хтось мостився до стіни, а хтось посеред камери, тому що на цей 10-12 квадратних метрів було 10-12 осіб в одній камері. І каже, я кажу, а чому ходити? А нам не дозволяли виходити, ну, нас не випускали там на якісь прогулянки чи там на якісь, я думала, знаєте, будуть заставляти працювати там ще. Ні, каже, ми постійно лише сиділи, стояли, тобто знаходилися 3 місяці, з кінця травня його посадили і десь спочатку 3 місяці знаходилися в закритому приміщенні, де не можна було не сісти, не витягнути ноги, не поворухнутися, скажімо так. Для мене це жахіття молодого нашого викладача, маминого колегу Костю. Він був учасником АТО.
14 і 22 роки. І його забрали, його закатували. Коли вже відбулася деокупація, росіяни пішли, вони оставили місто напередодні і залишили тюрми зачиненими. Ну, тобто ті бранці, в'язники, хто там був, вони відчиняли, вони вибиралися звідти самостійно. Хто як міг, хто що розказував, хто то, ну, навіть не вибивали ці двері, я не знаю, як вони вибрались, тому що кати їх покинули і пішли, все було зачинено. Це будівля поліції. І коли вже зайшли наші війська і відкрили ці камери, знайшли викладача медичного коледжу, закатованого, дуже побитого, доставили його до лікарні, і на наступну добу він помер. Тому що в нього були відбиті нирки, він був повністю дуже-дуже сильно його катували, тому що він був учасником АТО ОС, а списки, я так розумію, всіх учасників були злиті з працівникам спецслужб агресорки.
Ваш будинок вцілів?
Сусідка сказала, що немає вікон, немає даху. І, Марина, ти тільки не розстраюйся, в залі тече вода. Тому, я думаю, будинку немає, а те, що його розмародерили і вивезли духовку, мікрохвильовку. Це мені сказала сусідка, бо бачила, як росіяни це все завантажували собі в машинки.
Ви плануєте повертатися, плануєте залишитися у Кропивницькому?
Ви знаєте, життя в окупації змусило мене дуже обережно ставитися до планів, до планування. Я живу не те, що там одним днем, дуже надалеко не загадую. І зараз, на сьогоднішній час, я планую залишитися в Кропивницькому. У мене є любима робота, в мене є друзі, в мене є люди, яким я потрібна тут, яким я допомагаю. І тому на сьогоднішній день в мене немає планів повертатися, та й нема куди. Місто Куп'янськ на 70% зруйновано, і агресори продовжують його стирати. Тому на сьогоднішній час я не планую повертатися до Куп'янська, хоча вже неоднократно колеги дзвонили: Марина, повертайся. Повертайся навіть на те місце роботи, де ти була, звідки ти звільнилася. Але я не готова поки що. Знаєте, я своє місто називаю вбите місто зі зґвалтованою душею.
Я поки що морально не готова повернутися. Ну і в мене є деякі плани стосовно свого саморозвитку, своєї освіти. Хочу здобувати третю вищу освіту.
Я бажаю вам, щоб ваші плани здійснилися. Дякую за щиру розмову, за те, що ви тримаєтеся.
А куди діватися?
Дякую.
Дякую.